Вітаю всіх, ми з України. Сьогодні до вашої уваги трьохточковий ремінь для полювання з гладкоствольною зброєю. А, цей принцип роботи цього ременя винайшли французи на початку двадцятого сторіччя і назвали його швидкий ремень. Е, з тих пір е, трошки апгрейдився цей ремень. І сьогодні ми його називаємо трьохточковий. Перший, перше відео на моєму каналі вісім років тому було про цей саме ремень. І якщо кому цікаво, на кінці цього відео буде ссылка на те відео, щоб подивитися, як функціонально працює цей ремень. Сьогодні я повторювати це не буду, просто розкажу, яких апгрейдів він отримав. Додалася сама важлива, я так думаю, штука – це фастекс швидкого скида. Тобто, коли ви його розмикаєте, зброя падає з вас з плеч. Друга, не менш важлива, це функція, це м'який погон. Всі знають, ну якщо не знають, то полювальники бувають, а йдуть на полювання, буває на весь день, наприклад, на зайця. І без цієї штуки, ну, до вечора дуже тяжко витримувати на собі, на собі виносити ту зброю. Тому це спасає від е, негативних відчуттів, скажімо так. І ще один був прикольний случай. Випадок. Хлопці поїхали на полювання на ставок на лодках. На одному з них, а може на двох, я не пам'ятаю. Коротше, один з цим ремнем і м'якою подушкою впав в воду. Щоб не заплутатися і не потонути, він скинув ремень ось, зі зброєю, сам всплив. Потім вони з друзями ниряли, шукали зброю, знайшли. Чому в цьому випадку гарно мати м'яку подушку? Вона не тоне. Вона вспливає як поплавок, тобто зброя ушла в ілю, в ил, її не видно, а ремень отак от подушка плаває над ілом і не дає, ну, видно, де зброя лежить. Швидко знайшли, все гаразд, все закінчилося гарно.
В перших варіантах були тільки шкіряні ремінці для антабок. Зараз я роблю і стропи по замовленню клієнту. Клієнта. Шкіра – це дорожчий матеріал, стропа дешевша, тому і на ціну ремня це відражається. На сьогодні все. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь. Слава Україні! Переможемо! Дякую.